Дітки, вітаю вас! Тема нашого заняття сьогодні – прямокутник і порівняння множин. Дітки, погляньте на ці два будиночки. Давайте їх порівняємо. Що у них спільного? Так, вони схожі тим, що у них дах – це червоний трикутник. А відрізняються тим, що синій будиночок у формі квадрата, а зелений – невідомої нам фігури. Дітки, давайте ми ще раз із вами розглянемо вже відому нам фігуру квадрат. Квадрат має кути. Порахуємо їх. Один, два, три, чотири. Кути має квадрат. А скільки сторін має квадрат? Одна, дві, три і чотири. Сторін також у квадрата чотири. Дітки, а тепер давайте порахуємо у незнайомої нам фігури кути. Один, два, три, чотири. Їх також чотири, як у квадрата. А скільки ж сторін? Одна, дві, три, чотири. І сторін теж чотири, як у квадрата. А чи однакові сторони у цих фігур, дітки? Подивіться, у квадрата всі сторони рівні, всі однакової довжини. А у незнайомої нам фігури зеленого кольору дві короткі і дві довгі сторони. Діти, ця фігура називається прямокутник. Малята, а давайте подивимось навколо себе і відшукаємо предмети, які схожі на геометричну фігуру прямокутник. Це можуть бути двері, книга, фотоапарат, печиво або квартирка у вікні. Малята, у мене для вас є цікаве завдання. У нас є прямокутник і квадрат. У квадрат нам треба поставити два віконця. Один Два. А в прямокутник потрібно поставити на одне віконце більше. Один, два, три. Скільки у квадраті віконець? Два. А в прямокутнику три. Де більше, малята? В прямокутнику. А де менше? У квадраті. Якою цифрою ми позначимо кількість віконечок в прямокутнику? Цифрою три. А в квадраті цифрою два. Дітки, а що потрібно зробити, щоб віконечок стало порівну? У квадрат додати ще одне віконечко. І тоді їх буде порівну. І в прямокутнику три, і у квадраті три. Молодці! Діти, подивіться, у нас є ось такі три прямокутники. На що ми можемо їх перетворити? Якщо до жовтого прямокутника ми домалюємо ось такий трикутник, він буде схожий на будинок. Якщо до синього прямокутника ми домалюємо ось такі два кружечки, він буде схожий на машинку. Якщо до зеленого прямокутника ми домалюємо ось таку дугу, він буде схожий на сумку. Дітки, подивіться, поміркуйте і скажіть, що рухається найповільніше? Це велосипед. А що рухається найшвидше? Так, найшвидше тут рухається літак. Молодці, малята! А з якою ми сьогодні фігурою познайомилися? Правильно, ми познайомилися з прямокутником. А чим же він відрізняється від квадрата? У нього дві сторони короткі і дві довгі. А у квадрата всі сторони рівні. Молодці! Бувайте здорові, хлопчики і дівчатка!